Питання.
Дуже важко зараз нам буде втиснутися в ці наші п'ять-сім хвилин, які зазвичай відведені саме на таке спілкування. З вашої точки зору, знову ж таки, якщо подивитися на ось цей рік, що минає, він для нас всіх, мабуть, все ж таки відлік розпочався не першого січня, а двадцять четвертого лютого. Все, що було доти, якось воно відсіялося і розчинилося в просторі, в повітрі. Що було далі? З вашої точки зору, як політолога, які були найключовіші ось такі події, які змінили Україну, світ і кожного із нас?
Е, я дивилася уважно ваш синхрон, і там згадувалося багато різних організацій. І ось одна серед них – це United with Ukraine, ключовий лозунг якого «Єднайтеся навколо України». Я думаю, що ключова подія світової політики, міжнародної політики, і загалом підводячи певну риску під цим роком, це об'єднання навколо України. Тому що такого єднання, події могли бути різними і розгортатися по-різному, але навряд чи щось могло так об'єднати. Давайте скажемо, маючи по два роки пандемії перед тим, мені здається, навіть пандемія не дала такої синхронізації в світі, об'єднання зусиль, розуміння викликів, як все-таки підтримка, солідарність, консолідація навколо того, щоб Україна вистояла. Тому що Україна уособлює собою зараз дух, давайте згадаємо промову Байдена, який сказав, що вони вражені силою духу кожного українця. А, світ реально здивував е, український дух, сила українського народу і той подвиг, який робить кожен на своєму місці вже, давайте скажемо, ну, майже рік. Так.
Якщо говорити от про уособлення і для світу, мабуть, все ж таки уособлення українців всіх, це зараз Володимир Зеленський. Те, як він змінився протягом ось цього року, ну ми його вже роком все рівно називаємо, починаючи від повномасштабної війни, але в принципі, якщо говорити щодо нього, можна говорити і про рік безпосередньо. Наскільки ось роль однієї людини в історії, от на його прикладі, зараз про от так яскраво проявляється? Чи е, будь-хто міг би бути на його місці і, е, зважаючи на вашу попередні, е, попередню відповідь, е, просто став би ще одним символом, неважливо, хто б це був. Чи все ж таки особистість має тут значення?
Має значення однозначно еволюцію поглядів, політичний портрет Зеленського будуть описувати не тільки зараз, тому що це тренд, а й згодом, тому що давайте скажемо, що реально певну зміну, е, таку е, тяглість певну поглядів можна буде подивитися ретроспективу дещо з відстані, тобто з часом. Те, що ми бачимо зараз, є метаморфоза, ми її спостерігаємо, зміна, е, посилення певне, Але давайте скажемо, наприклад, як на кожній книжковій полиці завжди знайдеться біографія Черчилля, його описують вже скільки різних авторів, і він все одно дивує світ і є таким серйозним лідером Британії. Я думаю, що Зеленського порівнювали багато хто і говорили, що певні е, успіхи на різних майданчиках його зустрічали різні парламентарі, лідери світу, стоячи, аплодуючи. Оце все воно насправді війде в історію однозначно. Але я хочу сказати, знов-таки відсилаючись до вашого синхрону, коли депутати підводили певні підсумки, робота нашого парламенту так само заслуговує на окрему відзнаку, те, що вони не зупинили свою роботу, були підтримкою навіть попри багато викликів, консолідувалися. Якщо ми говоримо про еволюцію поглядів Зеленського, то це оцей виступ свіжий в Верховній Раді, послання щорічне, яке ми чули, основні бачення, візії на наступний рік, підбиття підсумків. Мені здається, це така е, концентрована версія того, що є, і заяви всіх парламентарів, незалежно від їхніх е, політичних груп, е, фракцій, е, що вони представляють, це виконувати е, завдання, які поставив президент. Тобто ми бачили там е, Железняк, е, Смаглюк. Я хочу підкреслити, що е, навіть Юрій Бойко сказав, що будуть виконувати все, що поставив президент. А це говорить, що парламент об'єднаний, це говорить про те, що парламент працює, що знаходяться голоси, і це для нас найважливіше, тому що якби був паралізований парламент, або якщо вони не могли б збиратися, то це поставило б на, просто на паузу політичне життя. Володимир Зеленський в січні двадцять двадцять другого сказав, що в нас немає політичних кольорів, у нас є синьо-жовтий прапор. Мені здається, що ми фіналізуємо цей рік роком єднання, що політичне життя, воно не на паузі, воно просто об'єднане і розуміє ті виклики, які в нас є, що його треба зараз гуртом вирішувати. І є така чудова українська приказка, що гуртом і батька легше бити. Ось в нашому єднанні, як єднання світу навколо України, так і єднання України всередині світу дозволяє нам давати відсіч ворогу. І я думаю, що це ключовий висновок цього року.
І ще, крім того, в щось ми м, намагаємося потрапити, ми робимо до цього перший крок, йдеться там про заявки про вступ до НАТО і до Європейського Союзу, а з чимось ми намагаємося покінчити. Це з ось цією братською любов'ю, нелюбов'ю, ну, менше з тим, з Росією. З вашої точки зору, наскільки ми вже поставили крапку ось у цьому братському питанні саме цього року?
Ну, щодо самовизначення, позиціонування, особистісного вибору, я думаю, що кожен українець робить цей вибір кожного дня або вже зробив і продовжує е, це відстоювати. Але якщо ми говоримо на суспільному рівні, на державному рівні, загалом, я думаю, що процеси зміни світогляду, трансформаційні процеси, вони ще будуть йти. Але те, що ми... Е, «Никогда мы не будем братьями», да, оця, ця пісня і вірш, який ми добре знаємо, те, що Україна не Росія, те, що ми чітко зараз, як, ну, можна сказати, на піку розуміння відмінностей, і що ми чітко різні. Тобто можна ділити, є такі категорії, як ми і вони, свої і чужі. Ось тут розподіл пройшов такий серйозний, що там прірва з Гранд Каньйон. Я хочу сказати, що так як зараз, не тільки через війну, а загалом відчуття, видозміна, яка відбулася зараз, такого не було ніколи, мені здається. Хоча завжди процес, який ти проживаєш, він тобі найближчий. Я ж не знаю, ми як відчували, наприклад, українці п'ятдесят, сто, двісті, триста років е, тому. Можливо, вони були схожими в певних відчуттях. Ми зараз цікавимося ще й глибше історичними ретроспективами, але можемо говорити, що хотілося б, щоб ця війна вичерпала себе на нашому поколінні, щоб вона не переростала далі і не було ніяких додаткових хвиль конфронтацій, щоб ми поставили тут крапку. Ось ви питали про крапку, головне, щоб е, вона була фіналізована.